Я дуже боюсь, що умовно найближчим майбутнім якось світу або великим державам буде вигідно якось закінчити цю війну, якось там зробити це, не знаю, перемир'я, змусити Україну, як доволі залежну від західного світу країну, там на щось там погодитись, і а, буде зруйнована головна історія. Принципу справедливості не буде. Тому зараз ми, як нація, маємо працювати не тільки за своє, за своє майбутнє і наступних поколінь, а ще думати, ну вибачте, така в нас доля, за архітектуру світової безпеки. І ми маємо притягати, працювати не тільки з великими країнами, не тільки з США, а й з маленькими країнами, розказуючи їм, дивіться, це і ваше майбутнє. Завтра може бути так і з вами. Тому давайте долучайте за наш бік. Тому кожен такий маленький крок в цей бік, десь визнання цього, десь підписання якоїсь угоди, що військові воєнні злочинці за ці воєнні злочини має бути в них там теж притягуватися. І оцими маленькими кроками ми можемо об'єднати навколо нас, ну тому що ну, дійсно ми на сто відсотків праві. Це може перше в житті немає там сірих, там, або там більш білих, або більше там чорних. То тут, тут, тут дійсно світло і темрява. Тобто мало що на те, що на нас напали, мало то, що ми добровільно віддали е, ядерну зброю, так ще це і ще й військові злочини, і це, ну, це, це просто брутальне знищення нації. Тому у нас унікальний шанс, друге, на свій бік якмога більше країн залучити. І, ну і третє, я не знаю, треба вже думати, е, можливо, ще принцип справедливості ще якось до цього додати, що ми можемо як країна. Тому що я боюсь, що світ не такий ідеальний, про який ми зараз, в який ми зараз віримо, і просто там спецтрибунал або якісь країни. Можливо, нам трошки добро має бути з більшими ще якимись кулаками.
Угу.
Може, нам треба ще українську відповідь, от як свого часу робив це Ізраїль, продумати більш радикальне відновлення справедливості. Принаймні, щоб ніколи у майбутньому вже не думали повторятися, або вбивати українських дітей, або скидати до бомби, аби так, або просто нас при, як, залякати.